Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і я вже завершив першу зміну. Розповім вам в двох словах. Отже, предзамовлень в мене не було, та й взагалі по уклону зараз предзамовлення коефіцієнти 1,08, 1,11, 1,15, ну, я не знаю, хто їх бере. Тут уклону потрібно щось робити. Ось коли вони зробили 1,5 або там X2 було цікаво. Ну, а зараз не дуже. Тому стартуємо без предзамовлень і взяв я перше замовлення по бізнесу, по уклону 400 там або 60 з чимось, або 80 з чимось. Ну, скрін буде, я зробив. На Драгоманова, на лівий берег. Там десь хвилин 15 було глухо і взяв, щоб уїхати звідти. Так, можете там хейтити мене, що там херню взяв, але взяв там щось 335 за 15 на ЖДху. Стандарт, так, голий стандарт, бо взагалі нічого не було. Болт мовчав, Uber мовчав, та і ефір уклона майже пустий був. Або десь подачі там були непогані замовлення на подачі по 5, по 5,5 кілометрів. Ну, навіть для мене це забагато. Ну ось, а тут була хоч подача пару км, щось таке. І взяв, да і я ще в мене є замовлення без комісії. Тому це було все чистими мені. Тому ще півбіди, як то кажуть. Ось, ну і кінцева ЖД, там щось звідти можна було взяти. На ЖД, до речі, зараз таку херню замутілі. Ну, просто. Я от не розумію, що вони там курять у той міськраді, там, хто за це відповідає, я не знаю. Ну, це просто жесть. Зараз зачекати хоча б хвилинку або дві десь пасажира, ну, нема можливості на ЖД центральному. Звідти навіть замовлення брати не дуже хочеться. Знову пробки, знову там, ну, двіж Париж. Коротше, я не знаю, чесно. Все для людей, як то кажуть, зроблено. Просто треш.
Ось. І їхав з дівчиною, до речі, їй кажу, що може не на центральний. Вона каже, та да, давайте на південний, супер. Ну, от південний ще можна, а центральний треба забувати. Ось, приїхав, висадив, і там також я десь хвилин з 15 точно простояв. І прийшов Uber Comfort. Такий собі, але по часу швидесенько було. 300 за 15, ну, 300 моїх вже, на Софіївську Борщагівку. Ну, гадаю, о 7 буду на Софіївській Борщагівці, 7:05 там, можливо. Ще звідти норм виїду. Замовлення повинні бути і ще не повинен в пробку попасти. Хрен там! Блин, дичайшие места, конечно, эти Софіївські Борщаговки. Одразу висадив, одразу взяв по уклону замовлення, начебто непогане замовлення, там теж 400 з чимось моїх. Їхати, правда, там за майже 500, по-моєму, за 16, щось таке, на Симона Петлюри. Блін, ну годину я їхав. Ну це жесть. Ну, як так собі. Втішає лише одно, що це було все чистими мені. А якщо б з цих 500 ще забрати там майже 150 комісій, ну це сльози і боль, і взагалі капець. Ось. Тому, як бачите, супер-пупер замовлень не було в мене таких. Ну, але потім щось увімкнув Black Uber і пішов там один, другий, третій. Закинуло мене по Uber Black хлопець, ну або мужчинка, вже чекав мене, мабуть, хвилин 25. Бо мені ще тренда десь так мене чекав. Ну, дочекався із центру на Поділ. А, він для жінки викликав. О, жінка чекала. Ой, на Поділ, на Оболонь. І привіз її на Оболонь і взяв з Оболоні, от, до речі, от це єдине таке непогане ще замовлення, 400 з чимось, там за 8,5 на Поділ. Але виконав його за 20 хвилин, ну, норм. І опять-таки все чистим. Добре. Ось. Ну і потім був Uber.
І ось такі результати в нас вийшли. Зараз, ну, завершив я останнє замовлення в 11, 6 годин працював. Пробіг, ну, нехай буде 135, зараз я додому доїду. 135 пробіг, 6 годин і каса 3080 гривень. Да, ну, в принципі, гадаю, непогано. Так, підтягнув касу, звісно, у мене майже 50-50 каса Uber і Uklon. Звісно, підтягує те, що десь гривень 300 підтягує або 350, що Uklon без комісії. Приємненько, приємненько. Ось якось так, друзі, затягнув вступне слово, ну нічого. Можливо, будуть ще власні справи по дню, не знаю, подивимось. Ну, щось хочеться ще попрацювати. Взагалі-то хотілося б п'ятірочку закрити, але для цього нам потрібно буде працювати ще години 4, а я не впевнений, що мені вдасться сьогодні. Ну, подивимось, що я ще напрацюю. Можливо, зробимо відео за вівторок і середу, щоб було цікавіше за 2 дні. І, до речі, або сьогодні, або завтра повинен вже тримач прийти до мене новий. Бо той, що прийшов, не підходить зразу. Я вже інший заказав, щоб спробувати айфоном знімати. Ладно, друзі, на зв'язку. А, до речі, що ще хотів вам розповісти. От зараз прийшла новина від Уклона. Хто планував зробити собі ФОП і працювати через ФОП, саме час це робити, друзі. Бо від Уклона акція, хто зараз реєструє ФОП і починає працювати з Уклоном через ФОП, пів року, ось от з 1 листопада по квітень, здається, ну, півроку підвищений пріоритет буде. Який фіг його зна, <laughs> ну, напевно, буде. Ось, як так пишуть. Як вони це зроблять, не знаю. Ну, але ж, тому. Хто хоч планував, саме час.
Ну що, друзі, підсумок вівторка. Поробив я ввечері ще десь 3,5 годинки до 8. І що в мене вийшло? Загальний час роботи 9,5 годин, пробіг 190 і каса 4650. Ну, в принципі, більш-менш. Якось так, роботка просіла. Вже і зранку таких супер-пупер коефіцієнтів нема, та ввечері також таке собі. Ну, що маємо, то маємо. Подивимось, що буде далі. На зв'язку, друзі. До скорих зустрічей.